Перший заступник міського голови Сергій Клочко зазначив, що в ході наради мають обговорити доцільність установки білбордів, їх зовнішній вигляд, порядок отримання дозволів на їх установку, а найголовніше – запобігти випадкам, які стався у Черкасах. Заступник начальника відділу житлово-комунального господарства Віталій Харченко повідомив, що сьогодні в Умані законно установлено дев'яносто три білборди розміром три на шість метрів двадцяти шести власників. І відповідальність за технічний стан рекламних конструкцій, які повинні розміщуватись з дотриманням вимог техніки безпеки, несуть саме власники.
На сьогодні я можу е, сказати з певністю, що всі білборди великі, мається в виду три на шість метрів, вони встановлені всі законно, встановлені всі відповідно до паспортів прив'язки, які видаються управлінням містобудування та архітектури, на підставі відповідних рішень виконавчого комітету міської ради. Для того, щоб е, у нас не повторилася така ситуація, як була в Черкасах, зараз е, ми дали доручення нашій інспекції благоустрою, і вона е, десь е, на протязі цього тижня об'їде всі ці рекламні конструкції і подивиться їхній технічний стан. Якщо в нас будуть якісь зауваження з приводу технічного стану, то ми будемо вже насилати приписи цим е, власникам цих е, рекламних конструкцій, де будемо вписувати, що їм треба зробити для того, щоб покращити їхній стан. Е, Також е, на сьогодні ми проведемо роботу і визначимося з тими білбордами, які знаходяться в місцях е, та масового, масового скупчення людей. По можливості, якщо у нас такі вони є, ми їх е, будемо пропонувати е, власникам цих білбордів, може, якесь інше місце, щоб їх перенести для того, щоб унеможливити в подальшому оці такі пригоди, які трапляються, ми бачимо там в других місцях, містах.
Заступник начальника управління архітектури та містобудування Людмила Бондаренко зазначила, що сьогодні послуговуються правилами розміщення зовнішньої реклами, які видані ще дві тисячі третього року.
Сьогодні в нас, ви знаєте, у нас є е, новий порядок розміщення зовнішньої реклами, він проходить дозвільну процедуру. На сьогодні є погодження антимонопольного комітету, держпідприємництво перевіряє е, від- законність цього документа нашого, яким передбачено е, розміщення реклами на певній відстані. Це між білбордами має бути відстань, так як ви кажете, один за одним він не має стояти. Взагалі доцільність розміщення і в центральній частині міста, і на території міста білбордів. І ще в нас є така пропозиція до цього порядку розміщення реклами додати додатки, в яких буде м, єдиний, к- єдина конструкція, що бікборда, що інших е, рекламоносіїв. Це було б непогано, тому що у нас бікборди, то, крім розміру три на шість, це законодавчі, вони ще мають різні конструктивні складові. Е, Один робить його на совість, один робить його з того металу, що бере не- незрозуміло з яких джерел. Тому приводить до таких наслідків, як сталося в Черкасах. Е, Це одне. По-друге, е, наша, наша пропозиція як архітектури, яка дбає про красу нашого міста, що е, вся реклама, вона має бути або більш сучасна, або за межами нашого міста. Я думаю, що нас підтримує що міська рада, що громада міста, що бікборди – це вже пережиток, він е, себе вичерпав як е, носій реклами. Є достатньо видів рекламної продукції, яка може використовуватись на території міста, не завдаючи шкоди ні населенню, ні благоустрою міста і маючи при цьому естетичний привабливий вигляд.
Начальник відділу з питань цивільного захисту та оборонної роботи Валерій Цкітішвілі зазначив, що потрібно чітко дотримуватись технічної документації в даному питанні, щоб не було повторень ситуації, що сталася у Черкасах. Депутат і підприємець Сергій Кисляк, який був безпосереднім учасником розробки програми з реєстрації зовнішньої реклами та є власником білбордів, зауважив, що нині назріває необхідність шукати їм альтернативу. Також необхідно перевірити технічний стан уже встановлених рекламоносіїв. Завершуючи нараду, Сергій Леонтьович повідомив, що зараз буде перероблена комплексна схема розміщення тимчасових споруд малих архітектурних форм.
Разом із відділами архітектури і житлово-комунального господарства ми розробимо таку саму схему установки бікбордів. Приведемо, я маю в виду документально, до одного вигляду, якісь, які вони мають бути, ці бікборди. От. І помаленьку почнемо працювати по приведенню в порядку їх до цих схем, що, ми, що я сказав раніше, що ми розробимо. Деякі будуть закінчуватися терміну оренди землі, дозволів, ми їм продовжувати не будемо. Будемо пропонувати перенести в інші місця. В тих, в кого буде довгий термін, ми будемо з ними працювати. Я думаю, ми їм запропонуємо там хороші нормальні умови, щоб вони змогли перейти на інші місця, якщо це такі місця дійсно будуть вибрані, що там бікборд не потрібний, або він там заважає, або недоцільна його там установка. Те, що стосується технічного стану бордів, ми їх перевіримо. Якщо технічний стан не буде відповідати або буде підданий сумніву, ми будемо працювати з власником по двом питанням. Або його демонтувати взагалі, або його привести до нормального технічного стану.
Загалом повідомлено, що за минулий рік зовнішня реклама поповнила бюджет міста щонайменше на сімсот тисяч гривень. У поточному році ця сума збільшилась.